Привіт, мої друзі! Ви на каналі DANYLO FUN. І сьогодні я вам покажу мої найулюбленіші клуби топ-10. І в моєму списку 10 місце посідає це benfica. Ну, я не міг його не додати в цей топ, тому що клуб мені в основному подобається, гравці також. І, до речі, в нього недавно перейшов Трубін, тому ось цей клуб. Найкращий в ньому гравець це Анджел Ді Марія. І на цьому фото ви можете побачити Анджел Ді Марі. Він забиває гол та показує це серцем. Так, друге місце посідає. І друге місце це у нас arsenal. Так як ви вже могли зрозуміти, я буду клуби виставляти не по порядку, щоб вам було цікавіше. А ви цим часом ставте вподобайдени. І ми переходимо до наступного клуба. І на сьомому місці у мене. І шосте місце, як ви можете побачити, я його віддаю Жироні. Тому що сам клуб подобається і там грає Довбик. Ще там хтось, ну клуб, до речі, непоганий. От мені подобається, на мою думку. І я забув вам сказати, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте колокольчик. Я буду знімати для вас дуже цікаві відео про football і спорт, малювання, ну і ви знаєте там далі. Різні відео. Так, третє місце у мене це. І третє місце, як я вже сказав, займають червоні дьяволи munchesterunited. І ми будемо переходити до першого місця. І перше місце займає realmadrid. Мені дуже подобаються гравці, як Джуд Беллінгем, Вінісіус Джуніор, Модріч, Кортуа, воротар. Мені, Луніч ще, до речі, український воротар там грає. Заміняє поки Кортуа. І ми переходимо до четвертого місця. І четверте місце у нас займає barcelona. В ній грав Ліонель Мессі. Чуть ли не всю свою кар'єру, але зараз він грає в Інтер Майамі. Ще він грав в ПСЖ.
Та це мій найулюбленіший футболіст, до речі. Так, зараз я вам покажу, яке це місце? Сьоме місце і останнє в нашому списку. Якщо я пропустив одне місце, будь ласка, вибачайте, тому що я їх не рахую. Ну, я думаю, що ви це ще зрозуміли з самого початку. Тому вибачте, якщо я щось пропустив. І сьоме місце у нас займає Манчестер Сіті. В ньому грає Холланд, Де Брюйне і багато крутих футболістів. Ну, а ви підписуйтесь на. І восьме місце в нас займає ФК Байер. Ну, я просто не міг не додати його в цей список. Гравці бомба, Гаррі Кейн, Нойер. Ну, це ж просто дуже класні гравці. Ще там раніше грав Левандовський, але зараз він грає в Barcelona. Так, і дев'яте місце та останнє у нас. І дев'яте місце у мене, як ви можете побачити, займає chelsea. Я його поставив через те, що в нього прийшов Мудрик. Я думаю, що так я би його взагалі не ставив. Але сам клуб непоганий. Гравці нормальні. Фанатів chelsea я не хочу ображати, якщо що будете там щось ображатись, що я його поставив на дев'яте місце, але особисто мені цей клуб не дуже подобається. Ну що, ми закінчимо. Ставте вподобайки. Будемо просувати український контент. Підписуйтесь. Пока-пока!